Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і з наступаючим Новим роком! У цьому відео я покажу вам свою маленьку подорож до неймовірного міста Малаги, яке знаходиться в Іспанії. Це місто має свій особливий шарм, і я впевнена, що ви відчуєте його разом зі мною. Я покажу вам, як виглядає це місто напередодні Нового року, його красиві вулички, неймовірні декорації і, звісно ж, моменти, які зробили цю подорож для мене особливою, та мої пригоди, які зі мною трапились.
Бажаю вам гарного дня, чудового настрою і гарного перегляду. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку, мені буде дуже приємно, та підписуйтесь на мій канал. Ось тут я вперше, я давно хотіла сюди приїхати і подивитися. Ось, що перше мене дуже так цікаво було, це те, що ти йдеш вуличками і тут ростуть апельсини. Просто ви йдете просто вулицею, місто звичайних, да, якихось дерев, тут ростуть апельсини. Це так незвичайно, так класно. Але я ще думаю, знаєте, так багато апельсин, але їх ніхто не рве, там, ніхто їх не куштує. І то є. Мені сказали, що вони не смачні, це просто як декорація. А ось це не такі апельсини, як продаються там в супермаркеті. Тому зрозуміло, чого так багато їх на деревах. Ось, їх можна їсти, але буде смак трішки інший. Тому ось так.
Нужно разрешение.
Така маленька машинка, таку вперше бачу. Дуже маленька.
Головна святкова декорація – це величезні арки, які простягаються вздовж усієї вулиці, створюючи ефект чарівного тунелю. Вночі неймовірно гарно. В кінці я вам покажу цю красу, як виглядає вона вночі. Потім я пішла до набережної, і там була своя атмосфера.
Як вам така статуя? Як ви гадаєте, це справжня статуя чи ні?
Зараз вам розповім прикол, який щойно зі мною трапився. Бачите, вон та жіночка така стоїть. Я думала спочатку, що це, ну, статуя. І така підійшла, знімаю все. Я не знаю, як я її там не потрогала. І потім така дивлюся, ну, знаєте, як щось, як начебто, ну, трішки такий рух був. Я ж така думаю, можливо, вона справжня. Ну, напевно, і я так прямо біля неї, знаєте, підійшла ту камеру, коротше. І потім така думаю, можливо, це, ну, не статуя, а жива людина. І потім так, це була жива людина. Тому зараз я хочу кинути монетку і подивитися, як вона так тримається, як вона так стоїть, ну, навіть не моргає.
Hola, gracias. ¿Quieres una foto? Toma el mapa, por favor. Gracias. Feliz Navidad, gracias.
Потім я пішла до Алькасаби фортеці. Мені дуже захотілося побачити Малагу з висоти, адже звідти відкриваються неймовірні краєвиди. І також насолодитися цією величною архітектурною пам'яткою. І в інтернеті бачила, що саме з цієї фортеці дуже гарні фотографії були. Тому ходімо зі мною і перевіримо. До речі, можливо, хтось знає, що це за рослина.
Далі я вирішила прокататися на екскурсіонному автобусі, бо так буде швидше, я так побачу багато цікавих місць. Мені автобус сподобався, але був один нюанс, що на другому поверсі мені було дуже прохолодно. Тому буде що згадати. А тепер я хочу сказати кілька слів для вас, мої дорогі глядачі. З Новим роком вас! Нехай цей рік буде сповнений любові, радості і великих можливостей. Нехай ваші мрії здійснюються, а кожен день буде особливим і незабутнім. Дякую, що ви були зі мною цього року. Ваші лайки, коментарі, підтримка – це те, що мене надихає створювати ще більше цікавого контенту. Дякую, що додивились відео до кінця. Тому вже побачимось з вами в наступному відео.